Вітаю всіх, хто стежить за розвитком подій в області разом з нами на часі суботній випуск з головними повідомленнями дня. Що на вас чекає далі, пропоную дізнатися з анонсу. Неспортивна поведінка, догана за проведення турніру. Свої чужі метри, боротьба за житлові квадрати. Електрична амністія, облік та штрафи. Нема знаку, нема зупинки, маршрутні реалії. Закарпатський полярник, антарктична експедиція. Попри режим повної тиші, внаслідок бойових дій на Донбасі за підсумками березня загинули щонайменше дев'ятнадцять українських військовослужбовців, сто двадцять вісім дістали поранення. Про це пише німецька хвиля з посиланням на дані агенції Д П А. За повідомленням ЗМІ, лише тридцять першого березня внаслідок бойових дій у зоні проведення АТО загинув один військовослужбовець і восьмеро дістали поранення. двадцятого і двадцять п'ятого березня було по двоє загиблих. Водночас, згідно з інформацією, оприлюдненою протягом минулого місяця прес-центром штабу АТО, не усі втрати бойові. Повідомляється, що двадцять дев'ятого березня один з українських військовослужбовців загинув у Д Т П. І у продовження теми буремного Донбасу Україна проводить активні переговори з міжнародними партнерами щодо розміщення на Донбасі збройної поліцейської місії О Б С Є. Про це повідомив президент України на прес-конференції у Вашингтоні. Він підкреслив, що Україна наполягає на повному виконанні мінських домовленостей, однак без міжнародного компоненту безпеки проблему навряд чи вдасться врегулювати. Волейбольний турнір «Розбрату» на Хустщині. Проведення спортивного заходу обернулося доганою для директора школи. Так, виконуючи розпорядження одного відділу Р Д А, керівник закладу отримує жовту картку від іншого, що неабияк обурило жителів нижнього селища, де минулого тижня відбулися вже традиційні волейбольні змагання. Чому спортивне дозвілля карається, розкаже моя колега.
Проведення відкритого обласного турніру на Кубок вдячності з волейболу серед аматорських команд офіційно було погоджено як з відділом молоді та спорту, так і з районною федерацією волейболу. Змагання мали пройти тринадцятого та чотирнадцятого лютого у трьох селах району – Нижнє Селище, Нанково та Копашнево. Двох останніх ігри не відбулись у зв'язку з усною забороною районного відділу освіти про проведення спортивного заходу. Мотивували тим, що від них теж потрібен дозвіл. Позаяк директор Нижньоселищанської школи першого-третього ступенів Віра Губаль дозволила провести волейбольний турнір наприкінці минулого тижня, за це отримала офіційну догану від начальника відділу освіти Хустської райдержадміністрації Павла Русина.
Виходить так, що відділ освіти, начальник відділу освіти видає догану директору за те, що вона виконує інше розпорядження іншого відділу Хустської райдержадміністрації. Ну, питання не те, що спірне, воно смішне.
До слова, на селі зазвичай єдиний спортивний зал – це шкільний, тому питання, де дітям і молоді займатися спортом. Громадськість Нижнього селища стала на захист директора.
До цих пір не треба було ніякого дозволу. Чомусь у цьому році його треба брати у начальника відділу освіти. Хоча, як сільський голова, я рахую, що це є майно, майно громади.
Громада села вважає дії районного чиновника безпідставними та незаконними. Сільські депутати скликали позачергову сесію сільської ради та ухвалили відповідне рішення. Окрім того, спільно з громадою звернулися до відповідних органів. А це до керівництва Хустського району та Закарпатської області, де чітко виклали свою позицію та обурення неправомірними діями з боку окремих чиновників. У зверненні йшлося й про те, щоби скасувати рішення відділу освіти щодо догани. Текст звернення підтвердили численними підписами. Відповідне звернення жителі села направили і в Київ. Окрім офіційних звернень, вже підготовили й позов до суду. До слова, історія мала продовження і при проведенні першості району з волейболу у неділю двадцять сьомого березня. Змагання мали відбутись у Копашнівській загальноосвітній школі, проте не в назначеному місці.
двадцять сьомого березня шістнадцятого року у нас мав бути проведений турнір, в якому мали взяти участь волейболісти із сіл Іза, школярі Нижнє селище та Стеблівка, і за участі також безпосередньо нашої копашнівської команди із волейболу. Проте напередодні двадцять сьомого числа, це є неділя, до нашої команди якби дійшли слухи, що, можливо, нам не дозволять провести у даній школі села Копашново даний турнір. У зв'язку з цим ми оперативно зреагували на ці всі слухи, зробили звернення до сільського голови, оскільки дана будівля знаходиться в оперативному управлінні відділу освіти Хустської райдержадміністрації, зробили клопотання на ім'я сільського голови, щоб він надав нам дозвіл на проведення даного турніру.
двадцять п'ятого березня до мене звернули жителі, актив. Особисто я звернувся на прийом до Павла Павловича Русина, де йому заніс і просив усно надати. Розмова була така, що я розгляну ваше клопотання і повідомлю. Про згода була надана, але повідомили мене про це аж в понеділок, вже двадцять восьмого березня.
Повідомили про погодження проводити захід запізно вже після його проведення. Змагання таки відбулись, проте вже участь у них взяли далеко не всі команди.
Забув пін-код – не проблема, можна спокійно забрати весь банкомат. Принаймні подібне спробували зробити в Мукачеві. Про випадок повідомили поліцейських, які прибули на місце інциденту по вулиці Духновича і зафіксували наслідки невдалої спроби обікрасти впертий пристрій. Оперативники встановили, що у відділенні банку невідомі зловмисники намагалися розібрати стіну, аби дістатися до банкомату. Проте горе крадіїв злякав датчик сигналізації. Їх наразі розшукують. До журналістів М-студіо вкотре звернулися ужгородці жителі гуртожитку. Кімнати вони отримали у власність за вислугу років, а приватизувати їх досі не можуть. І це незважаючи на закон, прийнятий ще у дев'яностих. Мар'яна Мартин вислухала обурених мешканців і розповість деталі.
Це є умивальники наші, отакі от без цього, без кранів, які не працюють. Це є наші стіни, які взагалі, мені здається, що ні разу ремонт не робили. Тобто Топиться постійно з четвертого поверха, вода тече.
Жінка показує фактично душову кімнату у гуртожитку по вулиці Загорській. Саме в таких приміщеннях розміщені умивальники. Вони загального користування на кожному поверсі, і стан їх бажає набагато кращого. Довго у кімнатах перебувати просто неможливо, важко дихати, адже стіни вкриті плісінню. В гуртожитку проживає майже сотня мешканців і щомісячно жителі сплачують квартплату, проте за що так і не розуміють.
Ми платимо, да, за комунальні послуги, і ці кошти мали йти на ремонт цього приміщення. Тобто кожен рік мали ремонтувати, білити. Але це вони кажуть, що ви, вам треба, ви це робіть собі самі.
В такому критичному стані не тільки душові. В коридорах немає світла, сипляться стіни, голі електрощитки. Мало того, жителі гуртожитку не можуть і приватизувати власне житло.
Люди по закону мають право приватизувати, а будівля вся була приватизована підприємством у дев'яносто сьомому році незаконно в свою чергу. Близько тридцяти-тридцяти п'яти процентів кімнат уже мешканці викупили. Тобто незаконно власник вимагав хабар у розмірі сорок-п'ятдесят тисяч гривень.
Більше тридцяти-сорока років фактично мають у власності мешканці кімнати та юридично не мають нічого. Отримали помешкання за вислугу років Закарпатбуді. Проте ще в дев'яносто сьомому році мрія про приватизацію так і залишилась, тільки мрією.
Пан Лисанець в дев'яносто сьомому році, ми знаємо, яким шляхом він отримав свідоцтво на право приватної власності. Це свідоцтво для нас перепона в тому, що ми могли приватизувати кімнати, хоча є прийнятий закон, де в гуртожитках також можна приватизувати кімнати. Коли був цей прийнятий закон, я заходила до пана Лисанця і говорила йому, що є такий закон, що можна в гуртожитках приватизувати кімнати, де він сказав, що у, так, у нашому гуртожитку кімнати приватизувати не можна, на нього цей закон не діє.
Жителі залякані, говорити на камеру відкрито бояться. Кажуть, власник гуртожитку їм погрожує, мовляв, вижене. Проте хочуть, аби про їхню біду знали. В планах жильців навіть позов до суду. Вірять, що представники Феміди допоможуть добитися справедливості.
Добровільно повідомивши про проблеми з обліком електричної енергії, споживач звільняється від відповідальності. Закарпаття Обленерго від сьогодні розпочало акцію, мета якої – виявлення несанкціонованого електропостачання у населення. Якщо громадянин добровільно повідомить про такий факт, зателефонувавши до кол-центру, він звільняється від штрафних санкцій. Наш кореспондент Андрій Білканич бачив все це на власні очі і тому розкаже більше.
Проблема із крадіжками електричної енергії на Закарпатті, як і по всій Україні, не новина. А тому керівництво Закарпаття Обленерго вперше вирішило боротися із таким явищем нетрадиційно. першого квітня підприємство розпочало акцію, згідно з якою у випадку добровільного повідомлення про проблеми з обліком електричної енергії споживач звільняється від відповідальності.
Ідея виникла з життя, звернулася одна знайома до мене, отримала в спадок будівлю, в якій виявила приховану розетку. І звернулася з, я, я, з проханням усунути це діло. А в принципі реальних механізмів до цього часу не було, як з такими речами е, ну, справлятися. Тому М, От і народилася таким чином акція.
Як діє акція, ми побачили на власні очі. Отримавши повідомлення про підозрілу розетку, працівники відомства виїхали за вказаною адресою. В ході перевірки дійсно було виявлено несанкціоновану розетку, яку відразу ліквідували.
Ми приїхали сюди по виклику власника житлового будинку. Він звернувся в кол-центр обленерго з підозрою на те, що у нього є позаоблікове підключення до мережі. При обстеженні будинку було дійсно виявлено позаоблікове підключення, тобто була підключена штепсельна розетка, яка була підключена поза приладом обліку.
Як розповів сам господар, будинок дістався йому у спадок. Оглядаючи кімнати, він помітив підозрілу розетку. Не гаючи часу, пан Василь зателефонував до кол-центру Закарпаття Обленерго та повідомив про цей факт.
Виявилося, що була підключена позаоблікова розетка. І, в принципі, скориставшись цією нагодою, значить, у мене проблем більше не буде з електрикою. В принципі, я раджу всім людям скористатися цією нагодою, хто, у кого є якісь можливі порушення в електриці.
Як результат, працівники провели повну заміну приладу обліку, встановивши його на зовнішній стіні будинку. Все це було зроблено за рахунок відомства. Для самого ж споживача, згідно із чинною акцією, штрафні санкції не передбачені. Однак в Закарпаття Обленерго радять якнайшвидше скористатися нагодою, оскільки акція діятиме до першого травня поточного року.
Занепад медицини якнайкраще демонструють сільські ФАПи та амбулаторії. Оптимізація мережі медзакладів у населених пунктах Закарпаття у рамках реформування медицини призвела до скорочення штату, мізерні зарплати до нестачі кваліфікованих кадрів, недофінансування до жахливих умов, відсутності обладнання та медикаментів. З цим усім стикнулися в селі Тур'я Ремета, що на Перечинщині. Там була Ірина Ковальчук, вона й розкаже більше.
одинадцять амбулаторій загальної практики сімейної медицини та десять фельдшерсько-акушерських пунктів. Така мережа медзакладів обслуговує жителів Перечинського району. Так, до прикладу, до дві тисячі тринадцятого року у селі Тур'я-Ремета функціонувала дільнича лікарня, яка обслуговувала, крім жителів цього населеного пункту, сусідніх сіл – Раково, Туриця, Турички, Липовець, Вільшанки аж до Лумшор, але її реорганізували в амбулаторію.
Добре було, не треба було їхати в район. Тут поблизості в селі, поблизості другим сілам ближнім. Тепер закрили, я не знаю чому.
Тече дах, на стінах пліснява, там, де треба, навпаки, води нема. Вікна та двері старі і давно потребують заміни. Застаріле обладнання та прилади. Ось так виглядає амбулаторія у селі Тур'я-Ремета.
На даний момент лікар нормальний. Ну, то есть, ну, прийти, звернутися можна спокійно, випишуть нормальні ліки, то есть я, ну, на даний момент я задоволена лікарем. Стаціонару немає як такого. То есть, ну, якщо треба десь вже йти, то вже або в Перечин, або в Ужгород. Умови, звичайно, потребує ремонту, ну, але для того, щоб там зробити ремонт капітальний, то там треба багато грошей. Ну, гроші ніхто не виділяє. Раніше були тут усі ті три будови, то все було лікарня.
Та як не треба?
Так треба. Та як не як користуюся і ФАПом, ходжу на ліки собі, на таблетки. Що є, та є, що є, діти в Ужгороді принесуть.
Ліків справді не вистачає, та ще більша проблема з кадрами. За мізерну зарплатню фахівці не хочуть працювати та жити у селі. Тож на всю амбулаторію один сімейний лікар, замість трьох згідно штатного розпису, який обслуговує п'ять тисяч жителів, з яких лише тисячу дітей. Жінка доїжджає з Ужгорода щодня заради стажу та досвіду, бо місця у обласному центрі не знайшла. Якщо щось підвернеться, зразу обере місто.
Зимовий період буває і до сорока, і до п'ятдесяти людей на день. Зимовий. Літній період менше двадцять-тридцять. Ну, менше як двадцять людей не буває щодня. Їдемо на виклик, а люди вже чекають. Якщо тут є черга, люди чекають. Ну, виклики бувають різні. Якщо виклик срочний, якщо треба їхати зразу, їдемо зразу, люди чекають. Мусять порозуміти.
Лікар каже, медикаментами більш-менш забезпечені, а от будівля амбулаторії конче потребує капітального відновлення, а матеріально-технічна база медзакладу – оновлення, адже прилади та обладнання давно вже застаріли.
Ну, матеріально-технічна база, як бачите, застаріла зовсім. По-перше, приміщення потребує капітального ремонту. Починаючи з заміну даху, і з, з, зробли, зробити фасад, заміна вікон, дверей, підлоги, отоплення. Взагалі приміщення потребує капітального ремонту. Нової якоїсь апаратури ми зовсім не діставали, останні десять років нічого не було. Щорічно і нами, і нашим головним лікарем центру щорічно ми проводимо інвентаризаційний опис. Щорічно уся апаратура йде на списання, списується. Що на рахунок ремонту зроблено не один уже ем, кошторис, не один план генерального ремонту, але поки що у районі, в районній раді, в районній адміністрації немає коштів.
Лише на виготовлення проектно-кошторисної документації потрібно двісті тисяч гривень, на ремонт – мільйон. І це у цінах дві тисячі п'ятнадцятого року, бо кошторис ще не коригували.
Коли було нефінансування в сільському бюджеті, ми старалися, чесно кажучи, бо там теж у нас було недофінансування страшне по тих по о, коштах, що нам давали по формулі, ну, виведених тих. І ми, як правило, завжди із свого сільського бюджету додавали на амбулаторію, тому що, ну, явно їх не хватало тих грошей, що, що було по формулі виділено. Коли забрали на районний е, бюджет фінансування, я так і знав, що воно е, краще не стане, хоч мене переконали, що воно буде краще, воно буде ліпше, але я їм тоді казав, і, і на жаль, Мої слова справдилися, що, на жаль, стало не, не ліпше, а стало гірше.
Ось такі вони реформи по-українськи. А що робити простим людям, які потребують медичного обслуговування у селі, питання риторичне.
Маленька перемога ужгородців мікрорайону Радванка щодо встановлення автобусної зупинки недовго радувала тамтешніх жителів. Ще в кінці минулого року дорожній знак, який вказував на зупинку, зник. Після цього водії маршруток не надто охоче зупиняються на цьому місці, мотивуючи свої дії просто немає знаку, отже немає і зупинки. Як зараз людям доводиться їздити у місто, розкажемо далі.
Роки поневірянь по кабінетам чиновників ужгородців мікрорайону Радванка щодо встановлення автобусних зупинок зрештою дали свої плоди. У дві тисячі чотирнадцятому році дві автобусні зупинки офіційно було встановлено по вулиці Краснодонців.
тридцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року відбулася комісія, де нам узаконили в міській раді, розробили план, погодили ДАІ, департамент міського господарства, і ми віднайшли були спонсори на самі дорожні знаки. А вже відповідно турбостойки, гравій, рінча, пісок, цемент, вже хто що мав, прийшли в одну із субот в кінці листопада і встановили. Після цього шофера без питань зупинялися на даній зупинці.
Однак раділи мешканці недовго, користувалися однією з автобусних зупинок трохи більше року, поки невідомі не вкрали дорожній знак. В результаті автобусна зупинка залишилась на папері, в житті ж водії маршруток не надто охоче зупиняються, адже відповідного знаку немає.
З маршрутками стало дуже важко, бо не дуже хочуть зупинятися. А якщо зупиняться, а якщо ще побачать, що пенсіонери йдуть, то вже, о, вже лізуть. Тако, якби їм не треба було ні в лікарню, ні в поліклініку, нікуди йти.
Місцеві скаржаться, через відсутність знаку їм доводиться долати неабияку відстань до найближчої автобусної зупинки, щоб поїхати в місто. Про дітей та пенсіонерів взагалі не говорять, адже першим потрібно щоденно відвідувати садочок та школу, а літні люди звідси часто їздять в лікарню.
Десь треба йти з ташки, купити сумки, тягати, із двигателя йти, таскати сумки дві. Не в такому я вже віці, щоб я годна вже дві сумки тягати, а тут, звісно, вже зручно. Якщо би тут це зупинив, прийшов от пару метрів, я вдома із сумками. Дитина в школу буде йти, от на Радванку до школи дитині. Зупин... Прийшла сюди, зупинилася, там відтам йшла, прийшла, зупинилася. Прекрасно.
Спочатку зупинявся автобус, а зараз водії не хочуть того, що говорять, що це незаконна установка.
Місцева громада звернулася до правоохоронців та міську раду з проханням знайти крадіїв і відновити дорожній знак. Результату поки що немає. Прикрим залишається і той факт, що дорожній знак був викрадений саме на автобусній зупинці, з якої пасажири можуть дістатись міста. На зворотньому ж боці знак автобусної зупинки хоч трохи й похилений, однак ще стоїть на своєму місці.
Міст через Латорицю на Берегівській об'їзній почали ремонтувати. Керівництво Мукачева не стало чекати чергової порції обурення від містян та традиційних відмовок облавтодору. Хоч дорога і знаходиться на балансі останнього, проте імідж псується в Мукачева, тож з бюджету виділили кошти на підрядні роботи.
З покращенням погодних умов першочергово почали капітально ремонтувати міст через річку Латориця на розі вулиць Ілони Зріні та Автомобілістів, який у народі називають Паланківським.
Потрібно, тому що після зими вже декілька разів Пробував щось ремонтувати, але, напевно, потрібно капітальний ремонт вже робити, тому що ужасно інколи проїжджати по таким ямам, вибоїнам і так далі.
Потребує капітального ремонту. Так що я радий, що почався ремонт, так що надіюся, що все буде швидко зроблено.
Це якраз той випадок, коли затори внаслідок підрядних робіт на одній із смуг дорожнього полотна не дратують водіїв, адже міст давно потребував ремонту.
Знімаємо верхній шар. Зараз будемо армірувати, десять сантиметрів слой у нас буде бетона. І після того будемо асфальтом накривати по одній половині. Зараз в одну сторону, потім в другу сторону.
Хоч цю ділянку дороги мав би ремонтувати облавтодор, на балансі якого вона перебуває, та міська влада, так і не дочекавшись, профінансувала підрядні роботи з міського бюджету.
За два місяці ми б вже мали провести повністю капітальний ремонт конструктиву цього об'єкту. За рахунок коштів міського бюджету ми проводимо даний ремонт.
Незручності для водіїв, пов'язані з підрядними роботами, тимчасові, та вже найближчим часом за сприятливих погодних умов міст відремонтують, і Берегівська об'їзна запрацює на повну силу.
Вперше за роки незалежності України закарпатець увійшов до складу антарктичної експедиції. Євгеній Брілінг, інженер-геофізик режимної геофізичної станції Нижнє селище Карпатського відділення Інституту геофізики імені Суботіна Національної академії наук України в останній день березня відбув у відрядження. Повернеться через рік, та з ним встигла поспілкуватися Вікторія Василинець, яка дізналася подробиці експедиції і готова ними поділитися.
Співробітник режимної геофізичної станції Нижнє селище Карпатського відділення Інституту геофізики імені Суботіна Національної академії наук України інженер другої категорії Євгеній Брілінг зарахований до складу учасників двадцять першої української антарктичної експедиції дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. Про це в офіційному листі повідомив Національний антарктичний науковий центр директору інституту наприкінці лютого. Відтак, вперше за роки незалежності для виконання державної цільової науково-технічної програми проведення досліджень в Антарктиці відрядили закарпатця.
У нас колись з нашого інституту люди їздили в Антарктиду і розказували, як там класно, займаються наукою, яка природа. І сину захотілося поїхати туди. Подав він заявку перший раз і не пройшов. Його записали в резерв. Через два роки приїхали ті зимівники, і він знову написав заявку. На цей раз він пройшов, слава Богу. Коли прийшло із Києва, з Антарктичного центру лист, що Женя їде в експедицію, ніхто навіть не повірив. Тут така сенсація для села, для Закарпаття.
Це <laughs> була моя мрія. <clears throat> То, коли на нашу станцію приїхали колеги з Інституту геофізики Академії наук України, ну, вони тут порадилися, каже, може, напишеш заяву в антарктичний центр, подаш заяву, щоб як, на участь в двадцять першій антарктичній експедиції. Ну, з першого разу я написав заяву, ну, не пройшов як, відбір.
Конкурсний.
Тільки з другої спроби науковому працівнику із Нижнього селища вдалося пройти відбір. Заявку на участь в омріяній експедиції подав восени торік і вже на початку цього року надійшла позитивна відповідь. Далі відповідна підготовка та повне медичне обстеження.
Відбір тривав з початку березня на, на два тижні. У нас медкомісія була в Києві, по, як по, ми повністю проходили медогляд там Феофанії, в інституті Шалімова, працювали з психологами, психіатрами. Ось там на цілих два тижні нас повністю провіряли.
В експедиції візьмуть участь дванадцять чоловік з різних куточків України. Кожен займатиметься власною науковою роботою, адже програма передбачає виконання комплексних наукових досліджень. Таким чином, зимівники відкриють для себе далеку Антарктику та зроблять власний вклад в науку. Щодо подорожі до місця прибуття, то й вона передбачається доволі цікава.
З Києва на Рим, з Рима на Буенос-Айрес, з Буенос-Айреса на Ушуаю, сама крайня точка Південної Америки, а потім на Льодоколові до самого станції Академіка Вернадський. І там будемо проводити геофізичні дослідження. Ну, в них входять сейсмічні дані, ну, по землетрусах і магнітовібраційні.
До слова, Євгеній у науку подався слідом за матір'ю, має відповідну освіту.
У дві тисячі четвертому році поступив в Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу. У дві тисячі дев'ятому році його закінчив по спеціальності інженер-геофізик і прийшов працювати в село. Теж вже якраз інженер другої категорії. Так і працюю тут. Сім'я <laughs> рада, і жінка моя, і мама. То я ж як, як перший чоловік з Закарпатської області, який поїде так <laughs> за п'ятнадцять тисяч кілометрів <laughs> від рідного села. Ну, взагалі від нашої столиці. Національний антарктичний центр виділив на нашу поїздку на цілий рік п'ятдесят два мільйони гривнів. Це враховуючи поїздку туди-назад, харчування, одежа, повністю все, все за їхній рахунок.
Знаєте, з одного боку, як би там не було, дуже далека дорога, Антарктида, і, і перший раз, і переживаю за нього. А з другого боку, гордість, перший в селі їде, то сенсація, побачить стільки країн, Південну Америку, Північну Америку, корабль, Антарктиду, пінгвінів, а станцію Академік Вернадський, то, то взагалі, то простому смертному я не знаю, як туди попасти. Слава Богу, що так сталося, що він займається тою наукою і повезло.
Повернеться закарпатський науковець додому лише через рік, коли й завершиться експедиція. Тож його враження про відрядження дізнаємось по приїзді.
Таким день запам'ятався нашим журналістам. Дякую, що були з нами. У студії працював Юрій Павлишнець. Бажаю вам тільки приємних новин. Бувайте!